Тошка сьогодні з нами удачно з'їздив по гриби. Ось таких ми назбирали опеньок гарних. Ось таких великих. Це вже осінні пішли. Тошик нам помагав, да, Тошику? Ти помагав нам? Молодець, ти помагав. Хороший песичок. Хороший, він нам помагав грибочки збирати, він молодець. Так, а це ми білі понаходили стільки. Ось такі гарні білі грибочки. І маслята. Треба повозитися з ними трохи, бо вони треба знімати з них шапочки, шкіру ось цю. Але вони молоденькі, гарні, ось такі. Так що у нас сьогодні досить вдала була грибалочка. І Тошик з нами побігав, допомагав Тошику, да? Допомагав нам трошечки, стомився, зараз буде спадки. Кліщів він назбирав, тому що більше в машині часу проводив. По лісу ми не пускали його бігати, а якщо брали з собою, то на руках його носили. Так, Тошику? Да?